Добрий ранок, дітки! Послухайте загадку. Наче зайчик їсть морквинку, як ми звемо цю тваринку? Здогадалися? А подивіться, чиї вушка стирчать. Так, це до нас завітали кроленята. І я вам хочу щось зараз про них розповісти.
Свійські тварини бувають великими, як корова або кінь, а бувають маленькими, як кролик. Зазвичай на сільському подвір'ї живуть декілька кроликів, їх тримають у спеціальних клітках. У кроликів маленький милий хвостик, великі вуха допомагають кролику не перегріватися. Якщо спекотно, кролик підіймає вуха, вітерець обдуває їх та охолоджує тіло. Кроленята народжуються голими та сліпими. За кілька днів вони вкриваються шерстю та розплющують оченята. Кролики бувають різних порід. Є великі кролики, їх утримують у клітках на сільському подвір'ї, а є карликові, які можуть жити у людини вдома. Кролики бувають різних кольорів – білі, сірі, чорні, коричневі, рябенькі. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль.
Ось вони такі маленькі кроленятка. І як ви здогадалися з моєї розповіді, наші тваринки живуть у клітці. Але нещодавно був сильний вітер і зламав нашим кроленятам клітку. Ось подивіться. Давайте допоможемо і на нашому занятті з малювання намалюємо нашим кроленяткам клітку.
Ось я відремонтувала нашим кроленятам клітку. Але зламаних кліток було багато, і ми, дітки, чекаємо на вашу допомогу, щоб ви відремонтували всі клітки. А наші кроленята мені дуже вдячні і чекають разом зі мною, що намалюєте ви. Тож, дітки, на цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей, до побачення!